І так, супер пропозиція. Базові жіночі та чоловічі футболочки Parkside. Біла, чорна, синя. Синьої мало, переважно біла та чорна. дев'яносто п'ять гривень одна штучка, лоті буде тридцять штук, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятнадцять чоловічих, п'ятнадцять жіночих, три дев'ятсот п'ятдесят лот.
Угу.
Розмір S, M, L, X L. Ось такі.
І два ікс ель чоловічі.
І два ікс ель чоловічі є. Ось дивіться, це така біла, сто відсотків бавовна, класна ма-, футболочка Parkside, така базова. Ось так вона виглядає. Е, може бути упаковочка, але переважно всі без упаковки. Це чоловічий. У чоловічих ще є ось такий синій колір. Ось такі. дев'яносто п'ять гривень, тридцять штук лоті. п'ятнадцять чоловічих, п'ятнадцять жіночих. Ось це жіноче. Жіноча це у нас що? Елічка. Класний такий котон, тут навіть якийсь воно ще як перфорований. Біла така, ось така чорна. Дуже гарна якість, такий плотний, плотна бавовна. Так, ось так вона виглядає на модельці. Е, тут сімдесят відсотків бавовни, тридцять поліестеру, е, дуже гарна вона. Так, ось така чорна це есочка. Значить, п'ятдесят на п'ятдесят, дев'яносто п'ять гривень одна штучка. Може бути одна така зелена. дев'яносто п'ять гривень одна футболочка, кількість їх обмежена, в лоті буде тридцять штук. Замовляйте в менеджерів.